Українська делегація відзвітувала про перебіг переговорів у Туреччині. Президент Володимир Зеленський провів нараду щодо дипломатичних зусиль. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга та керівник Офісу президента Андрій Єрмак доповіли про контакти із представниками США та партнерами з Євросоюзу. Президент доручив сформувати постійно розширену переговорну групу. Водночас усі спроби російських погроз були відкинуті. Київ наполягає на необхідності повного і безумовного припинення вогню. Зеленський запевнив, Україна готова до зустрічі з Росією на рівні лідерів. Крім того, президент заслухав доповідь міністра оборони Рустема Умерова про контакти з росіянами у Стамбулі. Фактично, найбільшим результатом зустрічі стала домовленість про обмін військовополоненими у форматі тисяча на тисячу.
За підсумками нашого візиту в Стамбул, результатом перемовин є домовленість повернути тисячу на тисячу наших людей. Люди – це наш пріоритет. Наше завдання – це повернути всіх. Починаємо з тисячі. Сьогодні фокус – це військовополонені, тому зараз будемо говорити на Раді координаційного штабу зі всіма структурами. Президент поставив завдання, щоб ми організувалися і запропонували йому чіткий план дій і якнайскоріше повернути всіх до своїх сімей. Всі політв'язні, які з Криму, також обговорюються, і у нас є військовополонені. Тому в цьому плані ми зі своєї сторони сфокусуємося на план дій і зараз обговорюємо. Тому це завдання президента виконуємо.
Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини, в нашому ефірі. Ми поговоримо з ним про деталі, деталі обміну. обміну. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
Україна завершує підготовку до масштабного обміну полоненими у форматі тисяча на тисячу. Чому е, саме така кількість?
Давайте згадаємо, що у нас вже відбулося понад шістдесят обмінів, якщо точно шістдесят два обміни, починаючи від широкомасштабного вторгнення, тому що до широкомасштабного вторгнення Україна взагалі теж не визнавала статус за росіянами військовополонених і не було таких процедур, коли би відбувалися обміни. І максимальна кількість, яка сягала, було двісті п'ять осіб, які передавалися одній стороні з іншої, і відповідно таку ж кількість отримувала інша сторона.
Чому тисяча? Ну, це питання до переговорників. Чому встановили таку тисячу? Тому що Україна пропонувала обмін всіх на всіх, власне. І а, тут ми бачимо, що Росія не погоджується на такий формат, тому що Україна просить включити в цей формат і а, цивільних осіб так само, тому що Росія утримує як таких комбатантів військовополонених, так і цивільних осіб, яких вона тримає в місцях несвободи, як на непідконтрольних територіях окупованої української території, так і вивезених до Російської Федерації. Пам'ятаємо той же приклад Вікторії Рощиної, яка загинула навіть на території Російської Федерації, вивезена, будучи з території України, її захопили під Енергодаром, фактично в самому місті Енергодарі. Тим не менш, вона була вивезена в Росію, і на Росії вона була, власне, вбита, загинула, і тіло було передано вже тільки в цьому році. Але Вікторія Рощина є одним із таких знакових прикладів перебування цивільних в місцях несвободи, причому з режимом інкомунікадо, без повідомлення, де вона перебуває, в яких умовах, в яких, на якій території, і таких осіб є, ну, понад десять тисяч цивільних лише, тобто приблизно до двадцяти тисяч, вісімнадцять-дев'ятнадцять тисяч осіб нараховується цивільних осіб. Щодо військовополонених, то ця цифра менша, вона сягає, ну, умовно, десь до десяти тисяч, біля десяти тисяч. Так само Росія не повідомляє про всі випадки потрапляння в полон, і нагадаю, що Росія ще й не визнає статус військовополонених, тобто фактично ті, хто потрапляють в полон, вони проходять через якісь судові процедури із звинуваченнями у вчиненні воєнних злочинів або злочинів проти Російської Федерації за те, що вони взяли в руки зброю і воюють з Російською Федерацією. Тобто протидія спеціальній військовій операції визначається як злочин, за який можна отримати і пожиттєве позбавлення волі. І, відповідно, статус комбатанта не враховується, умови утримання так само не відповідають тим стандартам, яких вимагають та ж сама Третя Женевська конвенція, це конвенція про права військовополонених і про статус військовополонених. І нагадаю, що росіяни, які потрапляють в полон е- і перебувають в Україні, вони перебувають в спеціальних відведених таборах, тобто вони є з відповідними умовами утримання як військовополонених, і відповідно отримують належне і утримання, медичну допомогу, і зв'язок з рідними, можливість навіть працювати, отримувати якесь відшкодування. Тобто умови відповідають, скажімо, стандартам тих визначених Женевською конвенцією норм, які не порушують міжнародне гуманітарне право, чого немає в Російській Федерації. Ну і от Україна заявляє про обмін всіх на всіх. Росія рахує, що це їм невигідно і, власне, погоджується на якісь такі порції двісті, двісті п'ять, тисячу, відповідно, можна тільки вітати, що це тисяча, а не двісті. І, відповідно, будемо очікувати, що цей процес буде наступною, скажімо, очікуємо, що і наступна тисяча буде за цією тисячою, але для цього теж потрібно мати відповідний ресурс для обміну, тобто має бути і такий належний обмінний фонд теж.
Так, все ж таки, які категорії будуть в цьому списку? І ви згадали про те, що цивільні особи не мають відповідного статусу. Чи це заважає їм потрапити у такі списки на обмін? І взагалі від чого, від чого залежить, щоб людина потрапила у цей список, можливо, стан її здоров'я?
Цивільні Цим займається координаційний штаб з питань обміну військовополонених, і вони мають пріоритетний список тих осіб, які подаються Україною на обмін. І тут залежить уже від переговорників, тому що є <clears throat> окремі прізвища, які, наприклад, Росія не включає в обмін в силу різних обставин. І е, тут йдеться передовсім, що Україна, ну, по-перше, не завжди знає навіть про стан а, того ж самого військовополоненого, в якому він перебуває, чи є в нього а, гостре захворювання, яке вимагає негайного а, звільнення і передачі в Україну. Взагалі, за стандартами оцієї ж, тієї ж третьої Женевської конвенції, особи, які вже не можуть бути комбатантами, а це тяжко поранені, це ті, хто перебувають там, наприклад, з ампутаціями, ті, хто вимагають негайного лікування, хто перебувають на, на термальній стадії завершення хвороби, це вже при смерті, вони мають бути негайно звільнені і передані до держави, зокрема з України до Росії, відповідно з Росії до України. Але це не відбувається, на жаль. І е, тут Україна готує такі списки, з'ясовуючи, хто є е, першочергово е, в такому, скажімо, е, обмінному фонді в Російській Федерації, кого Росія пропонує, і часто навіть при, під, під час обмінів Україна отримує осіб, про яких навіть не було відомо і повідомлено, що вони перебувають у статусі військовополонених. Є такі ситуації, тобто Росія в обміни вже ставить осіб, яких вона додає. Але, повторююсь, цивільні не йдуть в цьому списку. Це йдеться виключно про осіб, які мають статус військовополонених. І е, ті, хто, ну тут цікаво, що Росія, не визнаючи офіційно статус військовополонених, е, власне, тільки е, їх і передає на обмін. Е, не, цивільні додаються, вони можуть бути, е, як правило, троє-п'ятеро осіб можуть бути додані до цього списку, вони не враховуються в цьому загальному числі е, кількісно. Тобто, якщо умовно буде йти мова про тисячу осіб, то будемо говорити, що може бути там десять-п'ятнадцять осіб, цивільних осіб, які будуть понад число тисячу осіб додані. Це може таке трапитися. Тобто така е, практика під час таких великих обмінів відбувається.
Ще така є інформація у ЗМІ, що у цій тисячі будуть цивільні діти. А вони не військові, йдеться про серйозне порушення не лише законів війни. Наскільки важко добиватися їх повернення?
Діти взагалі не фігурують в якості обмінного фонду, і вони можуть бути просто передані, вони просто, так як я сказав, як цивільні, які додаються, або вони під час процесу обміну вони долучаються до цього контингенту військовополонених і просто супроводжують уже в цьому загальному процесі тих, кого передають як військовополонених. Те ж саме може стосуватися і дітей, але такої практики взагалі не існувало, щоб дітей передавали під час таких обмінів. Як правило, цим займаються окремо неурядові організації спільно з окремими державами, там той же Катар, Саудівська Аравія, Ватикан долучалися до цього процесу, і вони займаються евакуацією дітей. Цей процес називається евакуацією, їх вже перевозять з території Російської Федерації різними маршрутами, зокрема через Білорусь, який, через коридор, який на сьогоднішній день існує, але це вже не, не відбувається в рамках обмінів військовополоненими.
А от якщо повернутися до цивільних осіб ув'язнених, і якщо все-таки а, їх вдасться повернути, от наскільки важко буде їм довести а, свої моральні збитки і фізичні у міжнародних судах і отримати компенсацію, наскільки і скільки часу на це піде?
Справа в тім, що вже на сьогоднішній день ті, хто перебувають в місцях несвободи і є підтвердження того, що особа перебуває в місцях несвободи, то така цивільна особа Має право передовсім на отримання компенсації. Є така процедура, так звана виплата тисячі гривень, сто тисяч гривень, перепрошую, це є фонд, з якого виплачується за рахунок державного бюджету. І крім того, у кожному такому випадку відкривається кримінальна справа, яка поки що очікує на подальші слідчі дії, і доповненням таких слідчих дій буде вже повернення цієї особи з можливістю її опитати, внести якусь конкретику і додати до тих матеріалів, яка відкрита за фактом незаконного позбавлення волі, додаткову інформацію, можливо, щодо умов утримання, щодо застосування, можливо, жорстокого поводження, катування, інших дій, які будуть кваліфікуватися як воєнні злочини. І, відповідно, для особи це все, оцей матеріал є підтвердженням того, що вона є жертвою, вона визнається, має статус потерпілої особи, і, відповідно, вона має право претендувати на компенсаційні якісь виплати через той же самий реєстр збитків можна подати буде цю інформацію з подальшим очікуванням того, як буде працювати ця система. Нагадаю, ще не створена комісія, яка буде розглядати відповідно ці заяви. Ну і крім того, має бути створений фонд, з якого буде виплачуватися е, оця е, компенсаційна, е, компенсаційне відшкодування або компенсаційні виплати. Це все ще в майбутньому, але тим не менш е, цей процес уже запущений, він працює, працює реєстр збитків, нагадаю, він знаходиться в Голландії, створений за сприяння Ради Європи, і відповідно відкрита ціла низка категорій щодо того, за якими відповідно втратами, чи це майнові, чи це не майнові втрати, можна подаватися до цього реєстру збитків. І це попередня, скажімо так, поки що заявка на можливе отримання відшкодування, і, відповідно, компенсаційні витрати будуть так само визначатися в залежності від характеру втрат, від того, хто є жертвою, в якому статусі, в якому стані, і, відповідно, там є свої процедури, які передбачатимуть відповідні можливі відшкодування. Знов-таки повторюсь, це ще має відбутися два етапи: створення цієї комісії, яка буде оцінювати е, фактично стан е, як заявлених е, е, втрат, так і можливості відшкодування. Ну і друге, саме відшкодування залежатиме від наповнення того фонду. Е, так само ще немає цього фонду. Можливо, це буде йтись про або е, ті ж самі заморожені активи Російської Федерації, що не виключено, можливо, про якісь інші е, джерела наповнення цього фонду.
Дякую вам, пане Олександре. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини, був в прямому етері «Апострофу».